Так, сьогодні розклад на українській мові і будемо дивитись вам перспективи в нових відносинах. Це буде актуальний розклад для тих, у кого є якесь нове знайомство, тільки почалися не так давно якісь відносини. І будемо дивитись, так, що за людина взагалі. Так, ну, ви в мене йдете така м'яка, чарівна, жіночна, а, любите комфорт, любите, щоб все уютненько, чистенько, гарненько, добре і весело, радісно, позитив, так? Що за чоловік, на якого будемо дивитися? Він порівняно з вами або молодший, або сам по собі енергії, ну такий якийсь трохи, а, тільки вчиться цьому життю. А, трохи депресувати, апатичний може бути, скучнуватий такий, та, може бути такий ем, тяжкий на характер трохи, коли під нього ще потрібно пристосовуватися, да, думати, що йому сказати, як йому сказати, або як витягнути з нього ту дію чи ті слова, які вам потрібні. Перспективи цих відносин. А, дивіться, людині на даний час довіряти не можна. Взагалі не можна на даний час. Треба дуже добре придивлятися до його дій, треба дуже придивлятися до його поведінки, до його слів. А, якби перспективи тут є і доволі хороші, але а, потрібно, щоб він перестав бути абстрагований від вас. А, значить так, надіятися на якісь перспективи в цих відносинах можна тільки після того, як він почне до вас щось відчувати. А до того часу ні. До того часу показуйте йому свою, ну, таку наполовину байдужість. Да? Я з тобою спілкуюсь, мені це подобається, але я не дуже на тебе розраховую. Я розумію, що це може бути, скажімо так, ну, на якийсь період часу, і не більш того. Тож в мене немає ілюзії. Ось так себе треба поводити віднос... по відношенню до нього, так? А, чи будуть такі перспективи? Да, тут, тут реально можуть бути перспективи, але вам потрібно дочекатися того моменту, коли у вас його відношення, те, що він транслює вам, зміниться, буде не таким, як зараз. От коли ви відчуєте, якщо ви відчуєте від нього, що він якось вже не так до вас відноситься, да, якось по-іначому, може більш м'яко, більш ніжно, може якось більш ем, піклується, а тоді